Прилітає Джамала, вона переможеця Євробачення, повертає головний європейський пісенний турнір до України після дванадцятирічної перерви.
Первый раз вообще во всем мире, что крымская татарка побеждает на, можно сказать, мировом конкурсе Евробачения.
Так, так, так.
Зараз наліво, звідси наліво і пропускний пункт направо.
Так.
Да, і Діму, оператора Діму я зараз. А, ви проходите пункт, ми зараз теж туди йдемо. А, це ти зі мною говориш?
Мої емоції були стримані, бо я працював. Більш на, на соцмережі, так скажемо, я був, ну, дуже багато рук було зайнято. І тому десь під п'яту ранку я вже: ей, а що сталося? Але ми справді, ми справді взяли, вона правда зробила. Наскільки їй треба було емоцій, щоб все це витримати. Я розумію, що в той, в той, в той день, в той міг вона була така зібрана і знала. Вона і зараз летить і знає, що її тут чекає. Хоча вона ж виснажена, ну, до вусмерті, я ж знаю. Але вона готова. Не більше десяти хвилин, добре? Бо тоді там нас чекає прямий ефір. І це не тільки наш канал, а ще декілька каналів. Тому, будь ласка, десь без десяти сім ми маємо виїхати вже туди. Добре? І там буде прес-брифінг вже. Окей?
Я знайду, я знайду свій шлях додому, хоч важко буде йти крізь спогадів шалену втому, там буде затишно і світло, птахи в долоні.
<laughs> Трофейная победная. <laughs> Трофейная победная, шампанское. Этим вчера обливались после победы все. <laughs> Ну от зараз в літаку трошки поспали і все. Да.
Скільки це було?
Дві годинки з копійками. <laughs> Це була дуже насичена поїздка, дуже багато роботи, дуже. Е... Але дуже спокійно все було. Тобто, знаєш, ми впевнено робили там кожен свою справу і крокували до того, що вчора відбуло, відбулося. Але справді я досі не можу повірити. Особливо вже навіть коли ми там <laughs> зрозуміли, що Україна перемогла, що ми е, перемагаємо, е, відкриваються двері, відкриваються двері коментаторської кабіни, заходять там спеціальні люди, починають там знімати на, нас на телефони, як ми з Танею е, реагували на перемогу. І забирають мене за руку просто і ведуть вже на сцену. І я йду. Так.
Я йду на, там, по залаштунках цієї арени на сцену, і я не розумію, що взагалі відбувається. Я йду, я розумію, що там зараз буде п'ятнадцятихвилинне інтерв'ю. А що питати, що робити? Слів немає. <laughs> Ну нічого, все нормально вийшло. Звісно, вона втомилася, безумовно, тому що кожного дня там чи то репетиції, там десятки інтерв'ю і таке інше. Но вона виграла Євробачення. Це нереально, ось ця нова система оголошення результатів, це просто щось нереальне. Це, ну, <laughs> таке, так, таке враження, що, знаєш, наче там якісь режисери дійсно попрацювали, щоб до останньої секундочки нічого не було. Закрутили так, що, <laughs> що до останньої секунди дійсно не можна там зрозуміти, хто перемагає. Це настільки круто.
Ну, десь за дві з половиною секунди стало зрозуміло по цифрах, хто. А ті там, ну, наприклад, Лазарев, я бачив по його очах, що він вже зрозумів, що відбувається, що він програв. Наші ще не доперли, вони дві хвилини секунди стояли.
Самі шведи зробили просто неймовірне шоу. Там, навіть якщо ти там не працював, якщо ти навіть не працював, а був там як, скажімо, глядач, турист, то це щось нереальне. Просто таке шоу, яке, ну, це однозначно було найкраще Євробачення з точки зору е, глядацького інтересу. І е, я навіть не знаю, що тепер робити, <laughs> як нам зробити принаймні не гірше наступного року.
Це буде такий е, аудит. Аудит того, що ми маємо, що ми хочемо, а, і, і чого ми можемо достигнути. Отакий баланс знайти між цим всім. Тобто це буде перша робоча група по перших кроках. Потім буде першим зв'язок з і бі ю, знов-таки, з зрозумілим, з розумінням, про що ми. Вони окреслять наші повноваження і завдання, на себе візьмуть своє. А тоді ми тут в країні почнемо вже шукати наші можливості.
Угу.
Ще рік попереду, встигнемо. Дякую.
Шлях, шлях, шлях додому.